Класно, коли можеш не зупинятись, а йти вперед. Коли можеш учитися разом з усіма і мати справжніх друзів. Коли можеш працювати, займатися улюбленою справою.
Коли можеш долучитися до створення України без бар'єрів. Безбар'єрність – це коли можеш. Безбар'єрність – це коли можеш. І, власне, це є маніфест кампанії соціальних змін, яка сьогодні стартує. Вона покликана роз'яснити 6 ключових напрямків безбар'єрності: фізичний, інформаційний, цифровий, суспільно-громадянський, освітній і економічний. Безбар'єрність чи, навпаки, бар'єри в тому числі відображаються в тому, як ми говоримо, яких слів ми вживаємо. Слова мають значення і завдають реального болю. Насправді, особливо зараз, коли ми всі напружені, коли ми всі перевантажені, вразливі, коли ми всі боремося за життя, ми боремося не тільки за фізичне виживання, але й за життя гідне і за повагу до нього. А повага і гідність – це коли все має значення, і слова, і дії. Чому ще це важливо? Бо зі слів починаються дії насправді. Як ми називаємо людей, як ми називаємо події або стани, різні явища, так ми до них і ставимося. І відповідно до того ми діємо або не діємо. Від того, як ми називаємо людину, залежить то, чи будемо ми їй допомагати, чи ми хочемо взагалі мати з нею справу, чи ми відвернемося і почнемо займатися своїми справами далі. Ми всі маємо насправді право жити в гідних умовах, то берімо участь в їхньому створенні. Не чекайте змін, створюйте, ініціюйте їх, бо часто саме ви, кожен з нас, знає краще, як потрібно. Якщо подумати ширше, перешкоди в житті насправді не потрібні нікому, ні в якому віці, ні в якому стані. І чим менше їх буде, тим буде вільніше нам дихатися, тим більше виграємо всі ми, і тим більшого досягнемо, тим швидше цього досягнемо. Тож давайте скоріше прибирати те, що нам заважає.